Фармадол таблетки від головного болю.
Безпілотник-рекордсмен. Ця пташка була в 30 кілометрах на підльоті до Москви. Вона не перша, яка долетіла до околиць російської столиці, але так близько, як зараз, наблизитись ще не вдавалося. 2 місяці тому подібному дрону залишилось 110 кілометрів, та він впав. Тиждень тому безпілотник без розпізнавальних знаків виявили в 200 кілометрах від Москви. Він впав в Тульській області. У тому ж районі сталася бавовна і наприкінці березня. Росіяни говорили про нібито український безпілотник Ту-141 «Стриж», нашпигований вибухівкою. Така модифікація в них теж на озброєнні є, тому це або вони додають собі шпаніки, або їхній захист ППО дірявий. Адже від українського кордону до місця падіння безпілотники мали пройти повітряним простором двох областей. Цієї неділі безпілотник у лісосмузі на схід від Москви виявила жінка. РосЗМІ кажуть, безпілотний літальний апарат ніс 17 кілограмів тротилу. Його ніхто не збивав, він міг зачепитися за електродроти або просто закінчилось пальне. Маркування свідчить, це ударний авіакомплекс UG-22 Airborne. Такі виробляє українська компанія, і вони можуть летіти 800 кілометрів. Це вдвічі далі, ніж Москва від українського кордону. Звідки було запущено цей безпілотник, наразі невідомо. Україна інформацію не підтверджувала і не заперечувала. А те, що ми маємо змогу досягти рубежів Москви безпілотниками власного виробництва, не таємниця. Наприкінці березня секретар РНБО Олексій Данілов пояснив, як далеко можуть літати українські ударні безпілотники.
Український рій. Десятки моделей, тисячі дронів. Ударні БПЛА на озброєнні ЗСУ дальністю польоту більше як 3000 кілометрів.
У тому, що атака українських дронів на Москву буде успішною, не сумнівається військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
У них проблеми із ППО. Для перехоплення малогабаритних об'єктів, наприклад, БПЛА, застосовуються комплекси малого радіусу дії. Але більшість таких комплексів росіяни використовують в Україні для прикриття своїх військ. На фронті такі комплекси вже або знищено, або пошкоджено, а виробляти їх вони вже не можуть.
Літаючі об'єкти невстановленого офіційного походження випадково сідали на нафтобази, військові об'єкти, вежі розвідки в різних областях Росії. Таких об'єктів ще є чимало довкола Москви.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю.
Можемо? Плюс?
З найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.